А ну дивіться, як наслухався наш підписник сусіда, може, таксіста чи зубного лікаря. Будинок з ракушняка. Чи можна утеплити зсередини ватою, а з вулиці пінопластом? Може, він ще наслухався колегів, які працювали десь там в Іспанії, там, чи у Франції, там, на заході Франції. Ви не можете утеплити всередини ватою. Вам треба утеплити так, щоб зона конденсації, по вашому точка роси, вона була в утеплювачі ззовні. І це має бути пінопласт. Про вати там ззовні, про їхні, це розкажете бабусям. Пінопластом, хорошим пінопластом ззовні. Ще утеплити середини вати, то через певний час в більшості випадків будете дихати грибком, пліснявою і таке інше. Тому що стіни мають прогріватися і тепло має доходитись до утеплювача ззовні. А вата зсередини перекриє потік тепла і буде повна хуйня. Лайки там тут.